Врятували від вогню. На Прикарпатті в житловому будинку трапилася пожежа, в якій ледь не загинув 63-річний чоловік. І це не єдине займання, яке довелося ліквідовувати вогнеборцям. Через що рятувальникам додається роботи, наша Ірина Никорович далі.
Житловий будинок спалахнув у Надвірній. На момент пожежі там перебував його 63-річний власник. Чоловіка вдалося врятувати.
Прибувши до місця події, було встановлено, що горить покрівля та перекриття одноповерхового житлового будинку. Площа пожежі становила 20 метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання.
А вже вранці наступного дня на Надвірнянщині виникла ще одна пожежа. Її гасили 12 рятувальників та 4 спецавтомобілі.
Поступило повідомлення про пожежу сміття на відкритій території в селищі Ланчин Надвірнянського району. До місця пожежі одразу було направлено рятувальників Державного пожежно-рятувального поста селища Делятин, а також місцеву пожежну команду селища Ланчин. По прибутті до місця пожежі було встановлено, що горить побутове сміття на площі 100 метрів квадратних на відкритій території місцевого сміттєзвалища. Надзвичайники ліквідували пожежу та не допустили поширення полум'я на більш значну площу. Постраждалих немає.
Рятувальники говорять цифрами. Кількість жертв вогню на Прикарпатті чимала, як і пожеж.
З початку року на Івано-Франківщині виникло 900 пожеж, у вогні загинуло 19 людей, ще 28 отримали травми.
Тож вогнеборці вкотре закликають до обережності, адже рівень пожежної небезпеки влітку зростає в рази.